Ми рухаємося тиждень за тиждень, за тижнем, і скоро вже буде початок підготовки до Великого посту. До часу покаяння і молитви, усвідомлення своїх гріхів, намагання звільнитися від них, рішення про те, щоб вони ні в якому разі не продовжували <clears throat> володіти нашою поведінкою і нашим внутрішнім світом. І сьогодні нам дається читання про прокажених. Десять прокажених було. І вони благали Спасителя про те, щоб він врятував їх від хвороби. І він сказав: підіть до священика. І вони пішли і по дорозі очистились. І один повернувся. І той був самарянин, іноплемінник. І дивується Христос. Десять очистились, а прийшов один, і той іноплемінник. От вам перше для розважань стосовно наших недоліків, провин і гріхів. Є такий гріх невдячності. І з ним надзвичайно важко впоратись людині, яка не вс-, не навчилася дякувати.
І треба сказати, що всі наші молитви починаються із слів «Благословен Бог наш». Слава тобі, Боже! Чому ми славимо Бога і вважаємо Його благословенним? Та тому, що ми дякуємо Йому за все те, що Він надає нам в цьому житті. Дякуємо Йому за досвід любові і ненависті, радості і горя, страждань і веселощів. Все цінне у Бога. Не треба думати, що тільки радість і веселість. Якщо надається те чи інше випробування, воно теж повинно викликати не тільки гіркоту переживань, але і подяку у Бога, до Бога. Колись мене так одна людина навчила, як приходять труднощі, кажи: Господи, Ти не забув мене, слава Тобі. Не забув, надав труднощі і вимагає від мене, щоб я зібрався силами, зміцнився духом, піднявся на один щабель вище, став мудрішим. І, безумовно, щоб сила, сила, щоб була. І будь-яке випробування – це виклик до нас. І якщо він говорить своїм учням, ви світло для світу, так тому вони можуть бути світлом для світу, що вони вже навчилися чогось у Спасителя свого. І серед того, чого вони навчилися, вони обов'язково повинні були навчитися приймати труднощі і поневіряння. А він так їм казав: вижнуть вас з домів і будуть гнати, і переслідувати.
І може хтось буде думати, що зробив найкраще діло, убивши когось із вас. Але ви не повинні здаватися. Ви повинні нести своє слово, свою справу, і хай світить ваше світло на землі добрими вашими справами. Хай воно світить. І знову ми <clears throat> дякуємо Господу за навчання і за труднощі, за те, що зазнали горя і здобули найгіркіший і найцінніший досвід, за те, що знаємо, що таке життя і смерть, і намагаємося долати свій страх, свою слабкість, і долаючи, здобуваємо світло і можемо світити собі, а може і комусь іще. Бо один з покровителів нашого храму казав: врятуйся сам, і поряд з тобою врятуються тисячі. Так ти ж врятуйся. І не тоді врятуйся, коли труднощів нема. Кожен дурень тоді може врятуватися. Ти врятуйся, коли здається, що проти тебе постав цілий світ, і що десь звідки допомоги нема, і що нездоланні перешкоди перед тобою. А ти зберись з духом, звернись до Бога, наберися рішучості, волі і сміливості. Йди назустріч своїм випробуванням і стражданням і долай всі перешкоди. Треба дякувати. Не тільки коли зціляє, а коли вимагає, щоб ми самі себе зцілили. І позбулися і страху, і слабкості, і розгубленості, і неспроможності. Хай Бог допоможе всім. Благослови Господь. Амінь.